Всім привіт! До вашої уваги лот мікс чоловічих футболок. Є футболки від PicsArt з таким принтом великим. Розміру М. Футболка з бавовни. Також футболки від Fantastic. Будуть два види. Така сіра та червона. Всі футболки виконані сто відсотків з бавовни. Також футболка Nike. Ця футболка у нас два ікс ель. Та футболки сорок сім. Розміри в ро-, в лоті від S до два ікс ель. Всього в лоті двадцять чотири одиниці товару. Вартість лоту п'ять тисяч сорок гривень, собівартість одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатись більше про наші новинки, надішліть свій емейл нашим менеджерам. Всім дякую, заробляємо разом!